Компанія alfa smart agro на сьогодні має велику експертизу у створенні препаратів для захисту рослин. Однією із пріоритетних та складних задач є розробка фунгіцидних протруйників. Ідея препарату Авіценна Плюс полягала не лише в підборі діючих речовин для контролю найбільшого спектру збудників хвороб, а й в розробці формуляції для підтримки росту і розвитку рослин, що забезпечило отримання максимального результату в полі. Авіценна Плюс – це поєднання чотирьох діючих речовин, в тому числі з групи ес ді ейч ай, в сучасній формуляції на масляній основі, розробленій впродовж тривалих польових та лабораторних досліджень.
За даними науковців, на насінні можуть накопичуватися десятки збудників хвороб. Варто виділити три групи, що контролюються протруйниками – це сажки, кореневі гнилі і снігова пліснява. Окрім цього, збудники хвороб здатні зберігатися на рослинних рештках і в ґрунті. Відтак протруйник повинен не лише знезаражувати насіння, а й унеможливлювати проникнення інфекцій з ґрунту під час проростання і розвитку сходів. Чотири діючі речовини з чотирьох різних хімічних класів – це захист на основі антирезистентної програми. Авіценна Плюс – багатофункціональний препарат, а не лише протруйник. Авіценна Плюс забезпечує вчасні і одночасні сходи, здорові рослини, добре розвинену кореневу систему і планову продуктивність сорту.
Розмір крапель, стабільність робочого розчину, змочування, розподіл та якість утримування на поверхні насіння – всі ці характеристики впливають на ефективність протруйника в полі. Під час виробництва Авіценна Плюс ретельно перевіряється за міжнародними стандартами та відповідає встановленим вимогам.
Роботу якісного протруйника завжди видно зі стану посівів та в показниках урожайності. Використання протруйника Авіценна Плюс в нормі один літр на тонну у випробуваннях показало прибавку урожайності двадцять сім відсотків в порівнянні з контрольним варіантом.